Добрий день, шановні читачі і шановні бібліотекарки, бо, власне, більше у нас бібліотекарки. Хочу вас привітати з святом 30 вересня, День бібліотечних працівників. Я почну трохи здалека. Що таке книжка? Біблія, з міста Бібл, де появилась перша книжка. Біблія — це книжка, це наша головна книжка, і слово це зараз застосоване для назви книгосховищ, книгохранилищ, так би сказати. Називаємо гарно так бібліотеки. Тут є щось божественне, бо тут є від Бога, бо Бог був, Слово було Богом, ви це знаєте і без мене. Відома бібліотека була в Олександрії ще в 4 столітті до нашої ери. Вона була потім розграбована, розбита, спалена. На жаль, на жаль, книги постійно горіли. І, тобто книги мають велике значення, не прирівнюються до людей, хоча книги — це люди, а люди — це книги, тому що я кажу, що людина — це не прочитана чи прочитана книга. І книга, відома бібліотека давньої України, це книга, бібліотека князя Ярослава Мудрого. На жаль, вона втрачена. Щось десь, може, знаходили, якісь рукописи, там, повість минулих літ, але в основному вона щезла і є загадкою. Нинішня бібліотека, бібліотеки відіграють свою роль, свою несуть місію читання серед читачів. На жаль, бібліотеки, да, я ще забув згадати одного бібліотекаря відомого, який, звичайно, є в першу чергу письменником, класиком української літератури, це Михайло Яцьків, який у Львові очолював наукову бібліотеку. Ну, а зараз, як це не смішно і не дивно, і як не злочинно звучить, староборочанська влада, я вважаю, що це є маленький злочин, закрила єдину маленьку бібліотеку в селі Лисівка на батьківщині цього. Аби скільки воно коштувало, хоча воно багато не коштувало, але закривати бібліотеки, школи, це є такий, знаєте, підлий такий вчинок наших владців, депутатів, які не проникаються ідеєю книжництва, не проникаються Черчиллевим баченням літератури, культури, на жаль. Аби що там коштувало, якщо витрачаються тисячі на утримання в'язнів, тисячі, 120 тисяч у рік, то на бібліотекаря, коли не вистачає бібліотекарів, чув, що в Солотвинській державі окремі теж проблеми з бібліотекарями. А що нема вчителів, які на пенсії, які могли б ще там підробляти і посидіти кілька годин в бібліотеці? Саме це центр культури, де мало бути освітній заклад, культурний заклад, це клуб і бібліотека. Це би мало бути церква, само собою, це поза всякими конкурсами.
Нинішні бібліотеки, ну, слава Богу, вони збережені. Але ви бачите, як на ці бібліотеки націлюються москалі, як вони знищують, наш ворог споконвічно знищує літературу, книжки, українську мову. Бо українська книжка – це носій української мови і української ідентичності. Але бібліотеки, слава Богу, в більшості сіл, населених пунктів Івано-Франківщини працюють. Я колись писав статтю на захист бібліотек. Помогло це чи не помогло, навряд чи дуже помогло, бо є чиновники, які розуміють роль і значення книжки, а є, які не розуміють. А бібліотека – це місце, де читачі можуть прийти, зустрітися з книжкою, з письменниками, з презентаціями, що активно робить наша Богородчанська бібліотека, що активно робить Івано-Франківська обласна бібліотека імені Франка, очолена Людмилою Бабій. Ні, це не моя родичка, звичайно. Але ця бібліотека багатофункціональна, там відбувається багато дуже цікавих речей. Ну і в селі, я розумію, що там з читачами трохи важче, все одно це, яка вогнище, чи багаття, чи ватра, має все-таки, якщо не горіти, то все одно має своє місце мати в селі. Щоб ми відчували, що ми не є вже поза цивілізацією, що в нас залишиться тільки храм Божий, а всього решту не буде. І тому я хочу привітати бібліотекарів. Я хочу сьогодні згадати одного з бібліотекарів, з чоловіків, це Дмитро Романюк, який очолював в Богородчанах дитячу бібліотеку. Був славний чоловік, любив дуже книжки, любив дітей, сам писав поезію, нехай буде йому вічна пам'ять. І згадати всіх, ну, принаймні я їх не буду називати, хто причетний до цієї чудової, для цієї корисної справи бібліотекарства. Вітаю вас всі, бібліотекарки, всі, хто причетний до цього, всіх читачів з цим прекрасним святом, Днем бібліотек, Днем бібліотечного працівника. Ну, як казав Кінг, що читання – це рай, а книжка – це бос. Ну що ж, будьте босами, живіть у читацькому раю. Дякую всім, хто мене слухав. Святом вас!